Про тактичну медицину, ну, зараз це найгарячіша тема серед усіх волонтерів. Як можна було медичному командуванню закупити аптечки, в яких є китайські турнікети, які ламаються навіть на самих тренуваннях? Як можна було закупити оклюзійні пов'язки, які навіть не приклеюються до тіла, хоча вони мають тісно тримати? І як можна було взагалі там напхати китайське фуфло? Перепрошую на цьому слові, але це найделікатніше, що я можу сказати. Волонтери з перших днів 2014 року б'ють на бат, що турнікети мають бути тільки сертифіковані. Це мають бути тільки ті речі, які однозначно гарантують порятунок життя і не будуть залежати від того, чи воно зламається по дорозі, чи не зламається. Скільки вже було пояснень, скільки було роз'яснень. І я розумію, якби це якийсь там волонтер-початківець це закупив. Но це медичне командування зробило. І ми вже з колегами зробили депутатський запит, щоб намагатися вияснити, а хто за це відповідальний, хто має за це бути покараний зрештою. Бо кожен нездалий турнікет, кожна неякісна гемостатична губка, оклюзійна пов'язка чи будь-який інший засіб, який є в аптечці, це означає смерть бійця. Ну хто буде за це відповідати?